Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас буде таке розмовне відео про нашу новиночку. Нарешті до нас доїхали всі її частиночки, і ми можемо зняти таке повноцінний відеоогляд. Так от, що це в нас таке? На перший погляд, просто бензотример, але це не так. Це у нас моделечка Dnipro-M тридцять три М. В чому її фішка? Це буковка М. Це мультитул. Замість оцієї штуки, яка косить травичку в звичайному житті, ви можете поставити і високоріз, ось такий, наприклад, і кущоріз. Все є у нас в асортименті, все можна купити. Можливо, пам'ятаєте, у нас колись щось схоже було від Форести. Тепер ми це допрацювали, зробили краще, цікавіше, і від Dnipro-M вже зараз ви можете це придбати. Трошечки пройдемося по технічним характеристикам. Потужність цього двигуна один і один кіловат, об'єм циліндру тридцять два і шість кубічних сантиметрів, а максимальна швидкість обертання приблизно дев'ять тисяч обертів на хвилину, ну, в плані двигуна. Звісно, він може працювати не тільки з ліскою, а ще й з ножами. Також в комплекті у нас є ось такий плечовий ранець. Так, зараз ось так от чіпляється за ось цю проушинку. Маємо такий щиточок для ноги, щоб це було зручно, і м'якенькі накладки на плечики. По самому корпусу все виглядає так достатньо посилено. Рукоятка з такого міцного пластику. Гнеться труба з валом, а не ця рукоятка. Елементи керування у нас тут просто вкил-викил, запобігач, кнопка. По факту це кнопка акселератора. Ідемо далі. Ось тут знизу у нас знаходиться підсос. У нас зараз немає палива, тому ми не покажемо це. Потім далі заслоночка ззаду. Опустили, вкил, диркнули, заслоночку повернули в перше положення, все, можна працювати. І, звісно, так як це мультитул, штанга тут розбірна. Давайте я одразу зніму її і покажу вам ще одну штучку. Так, тільки, певно, треба. О, все, готово. Хочу звернути увагу на просто товщину пластику кожуху. Прямо на кожуху є помітки, що він працює з ножами три Т, чотири Т, а сорок Т з півдітовими напаєчками на ньому використовувати не можна. І ще, дивіться, кожух, окрім того, що він таким класичним способом зафіксований, ще є третій додатковий фіксуючий болт. Ну що, тример ми всі бачили. Давайте дивитись, що в нього ще можна поставити. Десь там собаки бігають, а нам що? Ми розпаковуємо кущоріз. Ми розпаковуємо насадку кущоріз. Ось такі ножи, давайте ми встановимо. Потім знімемо, подивимося, як це виглядає. Ага. Оце цікаво. А чи зможемо ми один в інший подовжувач вставити? Да? Давайте пробувати. Давайте ми його ставимо сюди, зафіксуємо. Таким легким взмахом руки у мене з'являється шестигранник. Дивимось, щоб потрапити болтиком туди, куди треба. Насправді ви це будете робити тільки один раз, потім покладете кудись, будете просто зберігати його. Так, в паз потрапили.
Ми можемо бачити, що у нас тут ще регулюється кут нахилу самої насадки кущоріза. І це зручно. Ви це можете побачити в наших рілсах або в тіктоці. Так, ці штучки, щоб не загубити, ми кладемо назад. І давайте одразу будемо ускладнювати задачу і беремо одразу подовжувач. Є. Бачимо тут ще таку м'якеньку насадку, щоб було зручніше тримати. І давайте одразу вставляти, збирати, тестувати. Тестувати в цьому відео ми не будемо. Один є. Так, це у нас стало туди. І затягнули барашок один. Ну і тут другий ми вже затягнули. І що ми маємо? Маємо довжину всієї конструкції десь близько трьох метрів. Як на мене, це вау. Дуже зручно, що можна високо дотягнутися, налазити там по всіляким драбинам і так далі, і так далі. Ну, ми це спробуємо. До речі, довжина лес самого кущоріза чотириста міліметрів. Класичний кущоріз, тут ніяких питань до нього немає. Кущоріз подивилися, я його отак разом з штангою-подовжувачем і від'єднаю зараз. Все, це у нас іде в стороночку, і ми переходимо до насадки високоріза. Мій улюблений ніж К шістдесят один. Тут ми бачимо більш серйозну комплектацію. Це у нас ланцюг орегоновський в комплекті, захист шини, сама ця палка і шина. Давайте так, на швидку руку зберемо все. Миленька шина від Орегон. Збирається все абсолютно так само, як і на бензопилах. По великому рахунку це і є маленька бензопила. Навіть є маленький бачок для масла для ланцюга. Накидаємо ланцюжок. Підтягуємо гвинтик натяжки ланцюга. Є. Закручуємо кришку. Все. В принципі, все. Зібрано, готово до роботи. Далі що нам лишається? По факту нічого складного. Вставити Все. Затягнули, диркнули, завели і пішли собі різати, працювати. Як на мене, пушка. Ще пам'ятаємо про те, що є подовжувач, і працюємо на висоті до трьох метрів, спокійно собі обрізаємо гілочки на розслабоні. Як на мене, чудово. Шина на цьому високорізі двадцять чотири сантиметри. Як на мене, для того, щоб пилити гілочки, там коригувати якось форму дерев, на висоті цього більш ніж достатньо. Напевно, це все, друзі, в цьому відео. Розкажіть, напишіть в коментарях, як саме нам протестувати і високоріз, і кущоріз, можливо, і тример якось цей треба протестувати. Пишіть все це в коментарях. Також, якщо він у вас вже є, напишіть про свій досвід користування цим інструментом. Поділіться, я думаю, це буде корисно іншим нашим глядачам. А від мене, напевно, все. І наостанок по класиці п'ять правил завершення кожного нашого відео. Перше, обов'язково поставте лайк цьому відео. Друге, напишіть коментарі там на одну з тем, що ми вже говорили, або на тему, яке ще відео ви хочете бачити на нашому каналі. Правило номер три. Обов'язково підпишіться на цей канал. Це дуже мотивує нас для зйомки подальших відео. Правило номер чотири. Обов'язково кожен день донатьте на Зе Се У. Наближуйте нашу перемогу так, як можете ви це робити. І п'яте. Обов'язково обіймайте маму, підрізайте її гілочки, дерева всякі різні, допомагайте. На все добре і нехай щастить.